Виконуємо номер 413 із підручника Алгебра 7 та номер 15.16 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Спочатку виконуємо дію піднесення до степеня, а потім будемо виконувати дію множення. Тому 15m у квадраті переписали. Щоб піднести добуток до степеня, до цього степеня маємо піднести кожен із множників. Отже, 4 підносимо до квадрата і m у кубі підносимо до квадрата. 4 в квадраті – це у нас 16. Підносимо степінь до степеня, показники перемножаємо. 2 множимо на 3 буде 6. Ну, а тепер множимо 15 на 16, використовуючи властивості множення, і m у квадраті на m у шостому степені. 15 помножити на 16 отримаємо 240. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. 2 додати 6 буде 8. Маємо m у восьмому. Отримали 240 m у восьмому степені. Завдання друге. Підносимо до четвертого степеня добуток. Мінус 0,5 m у п'ятому помножити переписали. Підносимо кожен з множників. 2 у четвертому степені на m у кубі і у четвертому степені. 2 у четвертому степені – це 2 на 2 – 4, і 4 на 4 – 16. Степінь до степеня показники перемножаємо. Отримали мінус 0,5 m у п'ятому степені помножити на 16 m у 12 степені. Тепер перемножаємо, використовуємо властивості множення. Мінус 0,5 множимо на 16 і m у п'ятому степені на m у 12 степені. Мінус 0,5 помножити на 16 – це буде мінус 8. І при множенні двох степенів з однаковою основою показники додають. Отримали мінус 8m у 17 степені.
Підносимо до четвертого степеня добуток. Підносимо мінус 3 у четвертому степені, а у кубі і в четвертому степені, b у четвертому і ще раз в четвертому степені. Помножити на мінус 1 81 а b куб переписали. Мінус 3 у четвертому степені. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. Це буде 3 на 3 – 9, і 9 на 9 – 81. Множимо показники, підносимо степінь до степеня, а в 12 степені, b в 16 степені. Тут не потрібно дужку, закриваємо. Множимо тепер 81 на мінус 1 81, а у 12 степені на а, а b у 16 на b у кубі. 81 помножити на мінус 1 81 отримаємо мінус 1. Показники степенів додаємо 12, додати 1 буде 13, а в 13 степені. І 16 додати 3 буде 19, b в 19 степені. Отримали мінус а в 13 степені, b в 19 степені. Підносимо до куба. Мінус 2 третіх у кубі, а у кубі і с в четвертому степені і в кубі. І множимо на 18а в п'ятому степені с. Показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. 2 в кубі – це у нас 8, 3 в кубі – 27. А в кубі переписали. Показники множимо 3 на 4 – 12, маємо це в 12 степені. І помножимо на 18а в п'ятому степені c. Множимо мінус 8 27 на 18 перших. Далі а у кубі на а у п'ятому степені і це в 12 на c. 27 і 18 скорочуємо на 9. Отримаємо мінус 16 на 9 3, мінус 16 третіх.
Показники степенів додаємо при множенні двох степенів з однаковою основою. Маємо а у восьмому степені і 12 додати 1 – 13. Мінус 16 третіх дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Отримаємо мінус 5,1 третя а у восьмому степені це у 13 степені. Номер 413 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.